Підтримка розвитку системи соціальних послуг в Україні стане метою одноіменного твінінг-проєкту Європейського Союзу, що покликаний наблизити стандарти галузі до таких, що успішно працюють в ЄС. Франція є країною, де у соціальних послугах активно залучені громадські організації. Часто вони об'єднують людей, що мають проблеми із соціальною адаптацією. Тому інтереси цих вразливих груп представлені найбільш ефективно, коли йдеться про фінансування і так само реалізовані їхні можливості із поповнення фондів. У рамках проєкту французькі експерти розроблятимуть рекомендації, як зробити українську систему соціальних послуг такою ж функціональною.
Серед соціальних робітників Франції можна зустріти колишнього безхатька, матір-одиначку, інваліда-візочника. Це одна із відмінностей французької системи соціальних послуг від української, де працюють переважно спеціалісти, що отримали класичну освіту. Європейська ідея полягає в тім, що кращими університетами для працівників соціальних послуг іноді стає саме життя.
Одна из форм вовлечения человека, находящегося в трудной жизненной ситуации, в нормальную жизнь, это то, что его нанимают, он становится работником той некоммерческой структуры, которая оказывает соцуслуги, потому что он хорошо знает проблемы этой социальной группы.
Раніше в уряді заявляли про розуміння необхідності змін, а у березні Верховна Рада ухвалила зміни до законів, що регулюють соціальні послуги. Закон розширює коло суб'єктів, які можуть надавати ці послуги.
В работе нет предела для совершенствования. И кто знаком с этой темой давно, за последние 10 лет динамика в сторону улучшения, она очень существенна.
Згідно зі змінами до закону, відтепер в Україні соціальні послуги можуть надавати і неурядові організації. Учасники проєкту від Франції кажуть, це одна із принципових речей, яка має запустити злагоджену роботу моделі. Французька, наприклад, виглядає наступним чином. Із більш ніж мільйона зареєстрованих громадських організацій у соціальному секторі працює 20%. Це майже 2 мільйони робочих місць, які відповідальні за обіг 59 мільярдів євро щороку, що перевищує 3% ВВП країни. Держава опікується лише половиною цієї суми, але вона мобілізує решту коштів, яка здебільшого складається із благодійних внесків. Проект «ТВІНІНГ» передбачає, що для наближення української моделі до європейської слід іще більше змінити законодавчу базу, зміцнити організацію галузі, зокрема роботу із благодійниками, налагодити систему моніторингу та оцінки ефективності. Вирішення кадрового питання спростить новий підхід, що дозволятиме працю людей, які самі пережили проблеми із соціальною адаптацією.
В Україні буде розроблений підхід, зважаючи на її історію та власний досвід.
Obviously its own traditions, its own culture, and so on, and has its own approach.
Франція є країною з розвиненою соціальною системою, і її досвід буде важливим для України, але, звичайно, нам дуже цікаво подивитися на кінцевий результат.
But the outcomes will, of course, be and what we think for this particular twinning project, I'm very glad that it was won by a very good proposal from our French colleagues.
Ми хотіли б навчитися у своїх колег з України, перейняти і ваші знання, збагатитися вашим досвідом вирішення проблем.
які однаково гостро постають у світі. Думаю, ми разом зможемо боротися із бідністю і захистити знедолені верстви населення.
Проект розрахований на 2 роки. Це 800 робочих днів, конференцій, семінарів та практичних занять. Бюджет проекту – 1,5 мільйона євро.
Підтримка розвитку системи соціальних послуг в Україні стане метою одноіменного твінінг-проєкту Європейського Союзу, що покликаний наблизити стандарти галузі до таких, що успішно працюють в ЄС. Франція є країною, де у соціальних послугах активно залучені громадські організації. Часто вони об'єднують людей, що мають проблеми із соціальною адаптацією. Тому інтереси цих вразливих груп представлені найбільш ефективно, коли йдеться про фінансування і так само реалізовані їхні можливості із поповнення фондів. У рамках проєкту французькі експерти розроблятимуть рекомендації, як зробити українську систему соціальних послуг такою ж функціональною.
Серед соціальних робітників Франції можна зустріти колишнього безхатька, матір-одиначку, інваліда-візочника. Це одна із відмінностей французької системи соціальних послуг від української, де працюють переважно спеціалісти, що отримали класичну освіту. Європейська ідея полягає в тім, що кращими університетами для працівників соціальних послуг іноді стає саме життя.
Одна из форм вовлечения человека, находящегося в трудной жизненной ситуации, в нормальную жизнь, это то, что его нанимают, он становится работником той некоммерческой структуры, которая оказывает соцуслуги, потому что он хорошо знает проблемы этой социальной группы.
Раніше в уряді заявляли про розуміння необхідності змін, а у березні Верховна Рада ухвалила зміни до законів, що регулюють соціальні послуги. Закон розширює коло суб'єктів, які можуть надавати ці послуги.
В работе нет предела для совершенствования. И кто знаком с этой темой давно, за последние 10 лет динамика в сторону улучшения, она очень существенна.
Згідно зі змінами до закону, відтепер в Україні соціальні послуги можуть надавати і неурядові організації. Учасники проекту від Франції кажуть, це одна із принципових речей, яка має запустити злагоджену роботу моделі. Французька, наприклад, виглядає наступним чином. Із більш ніж мільйона зареєстрованих громадських організацій у соціальному секторі працює 20%. Це майже 2 мільйони робочих місць, які відповідальні за обіг 59 мільярдів євро щороку, що перевищує 3% ВВП країни. Держава опікується лише половиною цієї суми, але вона мобілізує решту коштів, яка здебільшого складається із благодійних внесків. Проект «ТВІНІНГ» передбачає, що для наближення української моделі до європейської слід іще більше змінити законодавчу базу, зміцнити організацію галузі, зокрема роботу із благодійниками, налагодити систему моніторингу та оцінки ефективності. Вирішення кадрового питання спростить новий підхід, що дозволятиме працю людей, які самі пережили проблеми із соціальною адаптацією.
В Україні буде розроблений підхід, зважаючи на її історію та власний досвід.
Obviously its own traditions, its own culture, and so on, and its own approach.
Франція є країною з розвиненою соціальною системою, і її досвід буде важливим для України, але, звичайно, нам дуже Цікаво подивитися на кінцевий результат.
But the outcomes will, of course, be and what we think for this particular twinning project, I'm very glad that it was won by a very Good proposal from our French colleagues.
Ми хотіли б навчитися у своїх колег з України, перейняти і ваші знання, збагатитися вашим досвідом вирішення проблем, які однаково гостро постають у світі.
Passagère ou qu'elle soit prolongée, nous touche tous. Et je me réjouis que nous puissions ensemble unir nos efforts pour lutter contre la précarité et pour pouvoir protéger les personnes.
Думаю, ми разом зможемо боротися із бідністю і захистити знедолені верстви населення.
Проект розрахований на 2 роки. Це 800 робочих днів, конференцій, семінарів та практичних занять. Бюджет проекту – 1,5 мільйона євро.